Я військовослужбовець ЗСУ. І страшенно радий усіх бачити тут, на цьому, без перебільшення, святі наших технологій і нашої майбутньої перемоги. Давайте зараз ефективно взаємодіяти. І перш за все для цього я зараз зачитаю найголовніше. Тут не можуть бути жодні прямі стріми звідси. Жодні.
Воювати потрібно технологіями, а не людьми. Воюючи дронами, нам, інвестуючи в дрони, менше коштів потрібно буде інвестувати на відновлення людей, в медицину. Тому, допомагаючи фронту, в першу чергу треба інвестувати саме в технології, які врятують наших людей.
По-перше, вдалося разом нам всім з вами, волонтерам, активістам, добитись того, що держава перестала вимагати від нас гарантійних листів. По-друге, Державна служба експортного контролю перестала вважати, призупинила експертизу, яка вважає Mavic подвійного призначення, товаром подвійного призначення. Вдалося вивести з-під контролю Державної служби експортного контролю ряд комплектуючих для безпілотних апаратів, що зекономило місяці часу.
Якщо використовувати його в режимі акро, то можна до 100 км летіти та дуже буде добре. Якщо крейсерська швидкість, то 60-70 км за годину він пролітає. Що можна більше, але тоді треба трошки менше вагу, менше кілограма, щоб було ефективніше. Так.
Наскільки вистачає акумулятора за час?
І там посадка або в ціль.
Яку швидкість розвиває?
Ну, крейсерська 70-80 в режимі Angle.